Ей, баба, іди сюди. Курс Advanced Нацизм.
Не intermediate, вже advanced.
Да. <laughs> Класну книжку треба брати. Параноїки, та, є щось таке. Я,
От уяви, що я іншопланетянка, яка прилетіла з планети Нібіру.
я б хотів, щоб Адам Драйвер не, не грав в «Білому шумі», а грав Кафку. Стара історія через ліжко потрапила. Пишіть нам, ми подумаємо. Нічого не відбувається, але відбувається дуже багато, ніби за кадром.
Який час доби? Що пити, можливо, під Делілло?
Повимикайте все. Якщо є світло, просто перегризіть там провода, шнури.
Максиме, привіт! І знову ми тут, і знову ми говоримо про американський постмодернізм.
Привіт.
Вийшов твій переклад «Білого шуму» Делілло, це правда?
Правда. Ось він, живцем.
Подивіться на цей прекрасний роман. А можеш ще відкрити супер, показати вкладинку? Як ти написав в своїй передмові «Біліло шуміло Делілло», да?
Так.
Справді про це. Говоримо про Дона Делілло, одного з найвідоміших і найчитаніших американських постмодерністів, що для постмодерністів, в принципі, рідкість. Їх ніхто не читає, окрім тебе і мене вимушено, бо я твоя редакторка. А, власне, Дон Делілло – це якийсь такий приємний виняток із правил. Один з великої четвірки постмодерністів, так? Е, за Гарольда Блумом наше все. Скажи, чим він вирізняється з-поміж інших, і, можливо, ти мені зараз сконструюєш, от там просто імпровізуєш образ ідеального читача Делілло.
Я думаю, що він серед них найбільш продуктивний, якщо ми говоримо про вибірку Гарольда Блума. Він каже Кормак Маккарті, Пінчон і Філіп Рот. Там хіба Філіп Рот з ним може посперечатися, але Філіп Рот вже цю гру програв, бо він помер. От, а Дон Делілло пише, тому...
Тобто неперебірливий, да, ти хочеш сказати?
Е, я, він дуже різний. Якщо ви візьмете романи Дона Делілло, там перший від Американи, а потім е, там, там, якщо далі продовжувати, там, і навіть другий роман у нього, вони різняться дуже, вони дуже різні. Тобто, е, особливо останні, мені здається, взагалі не для всіх.
І якісно теж вони дуже різні.
Вони стали дуже філософські, особливо два останніх романи, от «Зерокей» і «Тиша», або «Мовчання», «Silence», вони, як на мене, ну не те, що слабше, вони настільки відійшли від його звичного стилю, навіть від стилю «Білого шуму», що ми його вже не впізнаємо там. Тому,
Здається, що він там готується помирати, судячи з тем, судячи з того, які він піднімає мотиви.
ну, судячи з віку, йому вже варто готуватися помирати, але мені здається, що є специфіка, знаєш чого?
Він ж про це і пише, власне.
Є специфіка, от, кажуть, старий стиль. Тобто письменник е, молодий пише по одному, а письменник уже віці дещо пише в такому в старому стилі, ну не в значенні віку, а от в дещо такому біблійному.
А він не втратив жвавість порівняно з попереднім?
А він ніколи жвавим не був, чесно кажучи. Він завжди був повільним. Мені, знаєш, я коли читав, я коли писав про нього, я читав послідовно від першого до останнього роману.
Американо дуже повільний роман.
Вона затягнута, страшенно затягнута.
Неймовірно, там нема купа подробиць, оце все, де, цей Дейв дивиться по всім, це, це п'яте, десяте, ну якось, хоча там чим пов'язано, там багато про рекламу, а в «Білому шумі» багато про телевізор теж.
Там можна половину викинути. Думаєш, це тому, що інтернет недоступний і це така всеєдність до інтернетна? Чи що?
Я, наскільки знаю, він інтернетом особливо не користується, Дон Делілло. Він, і, судячи з того, що я знаю, він і смартфон не так давно придбав. Електронної пошти у нього немає. Він користується факсом. Я якось відправляв через літературну агентку йому факс. У мене факса немає, у Дона Делілло є. От наша відмінність між мною і Доном Деліллом головна. От. І він взагалі з найперших своїх текстів дуже скептично ставиться до техніки, як і Пінчон. Але Пінчон більше лудит.
Ти помітив, що не всі такі?
А я думаю, що це ж така стара школа, ось бітники такі.
Вони реально лудити, вони такі, нас зараз, ну не те, щоб захопить штучний інтелект, вони радше дуже параноїдально підозрілі до всього цього.
Параноїки, та, є щось таке. Я думаю, що це штука ще з тим пов'язана, що тоді слідкувало еф бе ер за всіма ними. Ми знаємо, що за Пінчоном було стеження, і за Гедісом, і за Кормаком Маккарті, тому що вони просто були найрозумніші і за ними стежили про всяк випадок.
Це як ти чи не розетки перевіряв, да? Так само вони перевіряли.
Та, я думаю, що вони просто від них відмовилися. Як Кормак Маккарті сам собі там будиночок збудував, пічку поставив, щоб уже точно знати, жучків ніде нема. <laughs> Тому...
Але ж, ну, і за деком, за деким і стежили, власне. Ти пам'ятаєш всі ці історії, там, не знаю, про параною Гемінгвея або інших авторів середини століття, а потім виявлялося, що такі файлики були.
Найцікавіше про Вільяма Волмана, якщо ти знаєш. Довгий час думали, що Вільям Волман – це ось той унабомбер, який хоче підривати все, все підряд.
Рушницю. Бо він написав рушниць.
Так, ну він багато що написав, але реально просто він от теж ще один лудит, хоча він не такий старий за віком, як Делілло і Пінчон. Це у них якась американська недовіра до прогресу техніки.
І до інтелектуалів. <laughs> У боку уряду.
Е, та, само собою, да, недовіра до того, що там є інтелектуали, в принципі, <laughs> і які вони.
Повернімося до білого шуму. Максима, ми завжди говоримо, власне, про книжку в дусі постмодерністів, людей, які люблять постмодернізм, цікавляться. А ти можеш переказати мені для тих, хто взагалі нічого не знає про постмодернізм? От уяви, що я іншопланетянка, яка прилетіла з планети Нібіру. Перекажи мені білий шум. Про що це?
Якщо тобі мало назви, <laughs> назва доволі така очевидна. Якщо ти з тої планети, ви маєте знати про білий шум, я думаю, хоч щось.
Не розуміти андроїд.
<laughs> Окей. Мені здається, що це дуже, дуже земна книжка, іншопланетянину важко буде, а іншопланетянці тим паче. Це книжка найцікавіше, парадоксально написана про велику родину, людиною, яка не має великої родини.
Він пише про подружжя, яких четверо дітей, які тільки з ними живуть, але ще є ті, хто з ними не живуть. У самого Дона Делілло з його дружиною Барбарою немає дітей. І мені здається, я не довіряю, коли він пише про те, що у нас четверо дітей, тому що там ще від першої особи ця розповідь йде від Джека Гледні, який розповідає. Він часто забуває про дітей. Якби він жив в, кім... в хаті, в якій було четверо дітей, він би не міг про них ніколи забути. Тим паче, що вони...
І написати він би теж нічого не міг. Я гарантую просто.
Звичайно, звичайно, та, тобто абсолютно. А тут таке враження, вони можуть десь з Бабетою десь сховатися в кімнаті і все відбувається. Ні, так би не було, якби у вас було четверо дитини. Значить, про що ця книжка? Це книжка про, про смерть, про небуття, але вона написана, е, ця тема так захована за багатьма різними всякими прошарками, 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 що це одразу і не зрозуміло. Тому що, по суті, можна всі книжки, які є світові, звести про, до теми небуття. Смерть, відсутність. От, відсутність часто асоціюється з білим кольором. Ну, тобто це відсутність кольору. От. І білий шум – це така ніби і наявність е, е, звуку, і відсутність. Ну, як кажуть, як можна вважати, що таке смерть? Смерть – це, по суті, факт життя. Але ми ж розуміємо, ну, яке це життя. Та? Так і для Делілло. Він пише про смерть, але у нього дуже багато життя. Але життя дуже часто тут штучне. Супермаркет, телевізор, якісь там оці пігулки незрозумілі. Тобто, це він такий ре, дуже, дуже реалістичний автор, але у нього недовіра до всього цього така ж, і тому він такий постмодерністський реаліст. От, тому, якщо коротко про смерть, то Джек Гледні каже, всі сюжети, всі змови рухаються до смерті. Ось, смерть. Це коротко тема роману.
Мені здається, що, власне, у них усіх є оце тяжіння до смерті, то бажання оцих таблеток, щоб ти менше відчував, то бажання, це, власне, дружина, то бажання займатися чимось, що, власне, символізує знищення. Да? Давай тут скажемо про тему, якою займається головний герой.
Угу. Так, він займається Гітлером, нацизмом. Да, у нього, як там в оригіналі називається курс, Advanced Nazism. Тобто, не просто нацизм, а вже, так.
Advanced. Не intermediate, вже advanced.
<laughs>
І, слухай, ти бачиш цьому певну іронію і щодо вищої освіти, і щодо цих герметичних студій, які герметичні самі в собі, і щодо цієї, можливо, гри з ідеологіями, яка вже ця філософія підозри стала якимось таким постійним місцем, що вже майже тошно від неї. От ти, ти бачиш цю іронію, чи радше це таке узагальнення?
Мені здається, вони всі іронічні, тільки я б їх вимірював за різним градусом комічного. Тобто хтось більш комічний, хтось ну, нульовий рівень комічності, тобто у когось жарти інтелектуальні, такі, як типу Пінчина, щоб, щоб зрозуміти жарт Пінчина, треба десять книжок прочитати, і тоді ти зрозумієш жарт Пінчина.
Угу.
А у Делілло о, дуже закорінені всі ці жарти. І оця іронія закорінена в невідповідності мови персонажів і оточення. І це, до речі, в екранізації помітно трошки. Персонажі говорять штучною мовою, вони всі філософи.
Тобто це жінка, чоловік, Мюррей, діти, вони всі говорять філософськими фразами. Ніби тут е, якісь перипатетики такі ходять і розмовляють про якісь філософські теми, але тема розмов там це культура, телебачення. Тобто вони якось, це така іронічна філософія, але вони самі е, смертельно серйозні, коли це розповідають. Тому мені здається, що ось, ось це такий комізм, роман дуже комічний, але не всі це зрозуміють, що він комічний. От.
Мені здається, що це історія, знаєш, про людей, які виросли на Нью-Йоркері і нічого більше, крім нього, не бачили. Тобто це історія про родину, які, власне, говорять фразами з критичних статей Нью-Йоркера. Ну, для мене оце, оце, власне, про це. І коли є тільки одна тема – висока культура, елітарність, серйозність, якісь там високі розмисли, то, власне, втрачається оцей контраст між буденним, побутовим, звичайним, смішним і високим, і тоді високе не припиняє бути високим. Воно стає радше нав'язливим шумом, оцим білим шумом. А, хочу тебе запитати про екранізацію. У Максима вийшла дуже хороша колонка, я якраз вчора прочитала про екранізацію Netflix. І, до речі, здебільшого люди, які не знають про Дона Делілло, мене питали, а «Білий шум» – це той роман, про який ти згадувала, це, це його екранізація. Тож мені здається, що певна функція промоції, принаймні серед українських читачів, можливо, спрацює на рівні Netflix. Тим паче є український переклад, здається, на Netflix, правда?
Так, українські субтитри з'явилися одразу, вийшли.
Ага, тим паче.
От.
Скажи мені, будь ласка, вдала, невдала екранізація, ну, власне, що з головним героєм, що там Адам?
Е, значить, я розписав по екранізації, але мені особисто, якщо так е, казати просто, мені не сподобалася екранізація, мені мало екранізацій, які подобаються. Чим ця не сподобалася? Є, найперше, мені не сподобалося вибором головних персонажів. Тобто ось цих, цих Я невідповідний, не те, що це помилка, ну я ж не знаю, що там у Ноя Баумбаха в голові, як він бачить цей текст.
Помилковий каст чи що?
Вони старші за віком, тобто це люди, у яких вже було декілька дітей, тобто він, там Адаму Драйверу зробили зайву вагу, але вона якось комічно виглядає, як ніби він з подушкою ходить, таке враження. І, ну, і мені здається, що коли читаєш книжку, ти їх інакше уявляєш, тобто вони не такі. Але це, ну, нормальна ситуація, коли читаєш, ти уявляєш, чи...
Це не уникна ситуація.
Але Баумбах притягнув своїх улюблених персонажів, улюблених акторів, які не зовсім, мені здається, доречні на цю роль. Ну, не кажучи, що про, про те, що, е, скажімо, і другорядні, і діти, мені здається, що вони в книзі дещо цікавіші. Особливо шкода, що було абсолютно загублено Баумбахом, це постать Вайлдера, найменшої дитини.
Угу.
Він дивний, він такий ніби аутичний, хоч про нього так не говорять в книзі. А в фільмі він просто мала дитина, яка практично мовчить. А в, а в, в, в книзі це дуже така неоднозначна постать. Ця дитина, і недаремно там виринає фраза, що Бабета каже, я б хотіла, щоб Вайлдер не старшав, щоб він лишався маленьким.
От. І це там одна з ключових фраз, а в, в екранізації вона так, ну, там проскочила. І тут же важливо, що от завершення е, «Білого шуму» — це диво, яке стається з Вайлдером. Е, не будемо спойлерити, е, чого немає в фільмі взагалі. Вайлдера, наприкінці Вайлдера немає, як і, по суті, там всіх інших. Там є супермаркет наприкінці.
Угу.
От. Е, хоча у Делілло наприкінці в романі всі милуються вечірньою загравою. Ви чуєте різницю? Супермаркет.
Романтизм і такий, да?
Та, але там е, у Дона Делілло це називається постмодерністський захід сонця. <laughs> А у Баумбаха лишився е, не постмодерністський, звичайний супермаркет. І я от мені шкода це було втрати, втрати Вайлдера. І ще найбільше в мене питань до Адама Драйвера. Як на мене, він не справився з роллю. Це, ну, не, не його роль, він її не витягує. Ти бачиш, що він в книзі це оповідач, це від першої особи книга. Тут нам дещо показано трошки змішано точку зору. Знаєш, я коли дивився е, на Адама Драйвера в цій екранізації і загалом в інших екранізаціях, е, він би, знаєш, кого заграв класно? Франца Кафку. Мені здається, що Франц Кафка був, ти ж знаєш Франца Кафку, трошки каплавухий такий.
Трішечки знаю.
Я навіть подивився за зростом. Мені щось здавалося, що Франц Кафка невисокий на зріст, але в сто вісімдесят два.
Це правда. Ні. Він, він високий, да.
сто вісімдесят два, Адам Драйвер сто вісімдесят вісім. Тобто, в принципі, навіть за зростом, ну так, більш-менш. От я б хотів, щоб Адам Драйвер не, не грав в «Білому шумі», а грав Кафку.
<laughs> От бачиш, все мені, все мені.
<laughs> Але це... <laughs>
Я люблю і Адама, я люблю і Кафку, тому мені окей з цим.
Тому ти за це. <laughs>
Да, скажи, тобі не здається, що це радше якесь таке спрощення трактування постмодернізму і, власне, будь-яких постмодерних тем? Чуємо постмодернізм, кажемо, о, філософія супермаркету, американська культура, о, поезія в супермаркеті, там, не знаю, суспіль...
Mm.
суспільство споживання. І одразу має вмикатися абсолютно конкретний набір. Критика суспільства споживання, телебачення і телебачення як відбиття нашого життя, наша імітація телебачення як наступний крок сприйняття телебачення.
Mm. Mm.
І, власне, ми можемо знайти з тобою, не знаю, десять концепцій, в які, вочевидь, вкладається постмодернізм, однак ними не обмежується. А для дуже багатьох, в тому числі режисерів, то він цим і обмежується, власне, весь цей наратив.
Ну, Баумбаха люблять, ну, от як і Пола Томаса Андерсона, вони такі, типу, виразники американського духу, щоб цим не називали. Та, якщо подивитися попередній там фільм Баумбаха «Шлюбна там історія», він просто, мені здається, в жодній іншій країні світу таке б не могло відбутися.
Угу.
Тобто весь фільм, чоловік і дружина судяться між собою, ну, розривання шлюбу. Це така виняткова американська історія. Я думаю, що він взявся за «Білий шум» якраз з цієї причини, що він побачив винятково американську історію. Але для Дона Делілло це значно складніше. У Дона Делілло це роман про взагалі сім'ю в світі, про те, як сім'я переживає смерть, чи любов може перемогти смерть. Тобто у нього він, Дон Делілло, такий доморослий філософ, він до філософії тяжіє. А Баумбах, він тяжіє до американізму, і виходить, що у нього, ну, мені здається, що в будь-якому разі будь-яка екранізація – це спрощення. Ну, от, е, тому що неможливо всю складність текстову передати на, на, на екран. Образ завжди спрощує все. Тобто у Дона Делілло немає таких безпосередніх описів навіть персонажів.
Але є екранізації, які сильніші за книжки. Роман Форест Гамп. Хтось читав, я пробувала.
Е, Правда, ну, але погодься, таких прям винятків один, два, три і все. Тобто їх дуже мало, і дуже часто, що такі екранізації бувають гарні, коли сама книжка слабенька.
Небагато, да.
Ну, скажімо так, вона середнячок.
На Єтлік простіше, да?
Середнячок такий, да. І тоді, або, скажімо, є якийсь харизматичний... От візьміть будь-яку екранізацію Хоакіна Фенікса, екранізація буде шикарна. Тому що Хоакін Фенікс просто переграє будь-що.
Угу.
Тобто, ну, йому все одно він табуретку може зіграти, мені здається. Да? Тобто, навіть в тому Джокері, да, він може залізти в холодильник, і нам на це цікаво дивитися, тому що це не, не просто, а Хоакін Фенікс заліз в холодильник. Да? От, а у Адама Драйвера такого немає. Може, буде колись.
Я, до речі, його дуже люблю в Патерсоні, так що...
Патерсоні прекрасний, фільм прекрасний Джима Джармуша про американську поезію. От.
Да, і дуже, дуже тонкий, дуже хороший, дуже такий ніжний.
Краще б Джим Джармуш зняв, от «Білий шум».
Оці напівтони мені дуже подобаються.
Так, Патерсон прекрасний.
Давай повернемось до «Білого шуму», і ми згадали про дітей, ми згадали про, про головного героя, давай поговоримо про Бабетту. Мені здається, що це насправді дуже важливий образ, але вона якось часто втрачається.
Під час перекладу було особливо складно, тому що скорочено її Джек називає баба.
Угу.
<laughs> Якби ми так називали, у нас трошки інші коннотації. Ей, баба, іди сюди. Ну, тому я і перейменував на Беб, щоб трошечки було б краще звучало. Вона головний персонаж, на відміну від Джека Гледні. Насправді, коли читаєш, розумієш, що там найбільше душевних психологічних терзань є у Бабети.
Угу.
От. І там же лишається багато за кадром, тобто як вона, ну, вона розповідає, як вона там натрапила на цей Делар і так далі. Але, що цікаво, і попереднє її життя лишається за кадром. Там, до речі, в книзі є, але в екранізації немає, там же батько її приїжджає. І він в книзі видається Джеку Гледні приводом смерті. Це білявий чоловік. Ну, Джек Гледні виходить вночі і бачить, що на подвір'ї сидить хтось з довгим білим волоссям. Джек Гледні одразу розуміє, смерть прийшла. А це просто приїхав батько дружини. От. І це був би прекрасний образ в екранізації. Він, от, він дуже часто, Дон Делілло пише кінематографічним образом. Він взагалі розповідає у всіх інтерв'ю, що у нього всі романи починаються не з ідеї, а з образу.
Угу.
Я побачив великий лімузин, який повертає, Космополіс, там, да?
Угу.
Я побачив там а, старий літак, там, підземний світ. Тобто у нього з образу народжується роман. Він дуже кінематографічний. І ось це е, в тексті не було враховано, і Бабетти я не дуже вірю. Хоч Грета Гервіг прекрасна, але вона, я думаю, потрапила туди не тому, що вона прекрасна, а тому, що у них стосунки з Баумбахом, тому е, Як стара історія через ліжко потрапила.
Гервіг прекрасно, да.
Але менше з тим, вона просто не відповідає тому образу, який зазначений в тексті.
Угу.
В тексті Бабетта прекрасна тільки для Джека.
Угу.
Е, а для всіх інших це така, ну, ніяка така догалська, абсолютно невиразна, хоч вона зі своїми, вона там веде дивні курси, вона навчає людей правильно рухатися там і правильно нагинатися і так далі.
Сіра жінка, да.
Там дуже, дуже дивні штуки у Делілло про...
Це теж дуже іронічні і дуже смішні штуки про курси всі ці, да, да.
Да, оця вся беззмістовна дебільна освіта. Тобто приходьте в університет, ми вам про Гітлера розкажемо, або про Елвіса.
Імітація, да, імітація знання, експертності.
Імітація всюди. І оця, оце вони всі імітують, найбільше там Мюррей філософ імітує. І, і в екранізації прекрасно починається. Мені початок дуже сподобався. Перша половина екранізації класна, друга гірша. Значить, і коли починається з лекції Мюррея, який розповідає про автотрощі. От, класно показано, і там є відомі особи показані. І, і ось мені на тлі от всіх цих, там отих купа псевдоінтелектуалів, ці всі професори класно виписані. І в екранізації трошки гірше, але тим менш. А Бабетта на їхньому тлі, вона ось така от природна. І, і вона найбільше боїться смерті, і загалом жіночі образи у Делілло завжди такі, ну, колоритні, специфічні у нього образи. Чоловіки у нього більш-менш одноманітні, а жінки у нього різні. От на відміну від Кормака Маккарті, якого жінки або жінок гвалтують, вбивають, або вони самі вбиваються, як в найновішому романі.
Угу. Такі картонки, да, ходячі?
О, одразу, да. Ми розкажемо вам про брата і сестру, тільки сестра закінчила життя самогубством. Прекрасний роман, да, про брата і сестру. От, то у Делілло у нього ось цей жіночий погляд на життя неймовірно важливий саме тому, що, на його думку, це не проговорено в тексті, жінка відчуває смерть сильніше, ніж чоловік. Саме тому, що вона дає народження.
Угу.
І у цей момент біологічний надзвичайно важливий в тексті, і чого немає екранізації зовсім.
Угу.
От.
Ну да, тут я з тобою погоджуся. Мені здається, це дуже, дуже таке цікаве сприйняття дійсності, бо, знаєш, це якийсь такий, я не знаю, простак, не простак, але щось є у цьому, у цьому таке от, да, більш природна вітальність, чи що.
Так.
Можливо, це нашарування цивілізації освіти, яке не, не обов'язково є якби перевагою і плюсом. Це просто нашарування, яке легко знімаються. А, Делілло. Ми маємо вже не одну книжку. Розкажи про це трохи більше. Українською є кілька перекладів.
В Україні вийшло чотири переклади Делілло. Не знаю, чи ще будуть <laughs> ще якісь переклади, бо всі ці переклади чотири ініційовані мною, і три з них мною перекладені. Тому поки що ми не плануємо з Темпорою видавати ще Делілло, але, можливо, нас люди подивляться, їм ще щось, якісь романи захочеться. Пишіть нам, ми подумаємо. Я б такий, щоб в мене десь з тих його романів десь половина подобається. Зрештою, найбільший ми вже переклали «Підземний світ», тобто інші вже менші, простіші.
Значить, «Білий шум» – це його перший бестселер, і, по суті, це один з найкращих його романів, так, якщо глобально брати. Мені ще «Мао два» подобається, «Космополіс» цікавий.
А мені «Космополіс» не подобається, скажу чесно.
«Космополіс» цікаво працює разом з екранізацією, до речі, але це коли як...
І екранізація не подобається.
Ну і чудово. Е, прикольно. Нема консенсусу і хорошо. Е, значить, і, чотири романи є, два вийшло в «Темпорі», два вийшло в «Фабулі». Так, е, і бестселер серед них тільки «Білий шум», а інші теж.
Але справді бестселер.
Е, ну, перший його бестселер, і нагороди, і все інше.
Скажи, чому це так почали читати? Люди радісно впізнавали знайомі реалії, людям було, може, смішно навіть, а, або чому? От чому?
Ну, загалом, якщо, якщо дотично до Делілло, це його дійсно перший сильний роман. Всі інші, якщо зараз дивитися, вони слабші або експериментальні, там, як «Зірка Ратнера». Який... «Зірка Ратнера» – це найпостмодерністіший його такий текст, але невчитабельний. Це такий він косплеїв там дуже сильно Пінчона і програв в цьому косплеї. От, і, скажімо, я думаю, чому? Тому що це на позір, історія «Білого шуму» – це на позір проста історія. Пам'ятаєте, як в, в цьому фільмі Лінча, да? Проста історія, straight story.
Угу.
От. Тут теж на позір нібито все просто. Ну, живе сім'я, до них діти, вони дивляться телевізор, ходять на роботу. От. Зрештою, до речі, у Делілло це час нічого не відбувається, але відбувається дуже багато, ніби за кадром. І я думаю, що багато хто спокусився. От коли переповідати книжку в трьох словах, там, в трьох реченнях, то видається, що класна книжка, треба брати. А коли починаєш читати, ти розумієш, що там багатовимірно стільки філософії, стільки кепкування над масовою культурою, над тим обожненням Елвіса Преслі, яке є в Америці.
Якого хоче досліджувати інший професор, так.
Та? Да, інший професор. І недаремно там Елвіс Преслі співставляється з Гітлером. Хоча нібито нічого спільного, але Делілло як дзвіночком каже, зверніть увагу, дзинь-дзинь, багато що тут спільного є.
Угу. Диктат ідеології тут.
Та? От. І мені здається, що Дон Делілло класно зіграв на таких ключових образах американського стилю життя.
Угу.
От. І, і машини вже ці всі. Да? Тобто абсолютно все.
У нього всюди машини, до речі, він їх дуже любить.
Е, ну, хоча сам нібито не, не водить машину. Е, ну, але це ознака американського стилю, він не може про це не писати. Але в усіх його текстах ось ця страх техніки є. Тобто він е, не так людей боїться, він боїться техніки в, рук, в руках людей. Е, і це в підземному світі є, де про бомби багато всього цього. От, е, але загалом книжка дуже американська, але написана в філософському контексті, тому буде цікава не лише американцям.
І останнє, про що я тебе питаю, коротко, буквально одним реченням, рекомендації про читання Делілло. Е, який час доби, що пити, можливо, під Делілло, яку музику слухати під Делілло, сидячи, лежачи, як? От найкращий спосіб.
Лежачи пити і побільше. Значить, Я, моя рекомендація така: коли вам зручно, тоді читайте. Мені здається, що класно це буде читати якраз е, в такій атмосфері при свічках романтичній, е, тим паче, що час, час сприяє, е, свічку, так, щоб виключити технології, всю техніку, Дон Делілло схвалює, повимикайте все.
Відключення.
Якщо є світло, просто перегризіть там провода, шнури. От, сядьте зі свічкою, відкрийте Дона Делілло, вимкніть телефон. Це мрія Дона Делілло в романі «Тиша», телефони вимикаються, слава Богу, кляті, там всі дивляться на чорні екрани. От, і, і щоб вам нічого не заважало, і не заважав шум життя, щоб ви почитали про е, ось цей, вже на тепер старий світ вісімдесятих років, там нема мобільних телефонів, та? От, але там є телевізор, а телевізор вже не зовсім така сучасна штука зараз. Та? От, тому мені здається, як вам зручно, це має бути затишна романтична атмосфера, і Дон Делілло вам обов'язково сподобається.
Чудова рекомендація. Читайте Дона Делілло, слухайте наші розмови і лишайтеся з видавництвом «Темпора».